Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог, Він говорить про себе, що Він є любов. І Він любить тебе. Прямо зараз Бог тебе любить. І прямо зараз Бог тебе зцілює. І прямо зараз Бог тебе витягує. І прямо зараз Бог витирає твої сльози. І прямо зараз Бог перев'язує твої рани. І прямо зараз Бог в твоїх битвах. І прямо зараз Бог, коли ти в пустелі, і Він накриває там, як в Біблії написано, мені подобається, це псалми дуже сильно розкривають, Бог накриває там трапезу. І коли сьогодні вороги є в твоєму житті, і там Господь накриває трапезу на очах у твоїх ворогів. І там Господь тебе помазує оливою, і там Господь, Він підтримує тебе. Тому, коли ти сьогодні в пустелі, Бог накриває трапезу. Бог дає тобі керівництво, і мені керівництво, і Він дає свій супровід, свою безпеку, свій захист. І ти бачиш неймовірні речі, як Бог тебе веде через вогняний стовп, через облачний стовп. І коли ти сьогодні переживаєш бурю, і там Господь в цій бурі, і Він втішає і потішає, дає розраду, і розмовляє з тобою, і чомусь навчає тебе і мене, формує твої м'язи, щоби ти формувався як переможець, щоби ти формувався як сильний, тому що ще багато буде битв попереду, і Бог тебе формує. Сьогодні Господь неймовірно любить тебе, і Він створив тебе для свого кохання. І Господь, Він хоче, щоб Його кохання, воно виливалося, і ти занурювався в Його кохання. І там є багато для тебе сьогодні неймовірних дивовижних справ, які вже Ісус зробив. І Він хоче, щоб це проявилося в твоєму житті. Тому Бог любить тебе неймовірно, дуже сильно. І якщо б на всьому білому світі, на всій планеті ти був один житель, Бог, який є любов, це його природа, це його характер, Він би все рівно, уяви, пішов би на хрест, тому що ти, грішник, не міг сам спастися, і я, грішник, не міг сам спастися. Тільки через Його жертву, через Його кров, через те, що Він є двері для нашого спасіння. Ви то уявіть, наскільки ти є цінним для Бога, що Господь, якщо б ти один був на цій планеті, сам Бог віддав би свого Сина Ісуса Христа, щоби спасти тебе, віддав би на смерть, тому що Бог дуже сильно любить, наприклад, Андрія. І Христос, який сильно любить Андрія, він пішов би на хрест і сказав би: Андрія, я дуже сильно тебе люблю. Я хочу, щоб ти був в царстві моєму, щоб ти був частиною моєї родини. Бог неймовірно любить тебе. Ти цінний, особисто ти цінний для нього. Амінь.